І Олімпік вдома приймав Чорноморець. Поєдинок команд, ну, які навряд чи будуть претендувати на високі місця, але особливо проблемною буде це для Чорноморців, тому що команди практично повністю новий склад, повністю молодий склад, повністю молодь. У Олімпіка більше футболістів, які залишалися з минулого сезону. І е, гра, в принципі, підтверджувала ті е, прогнози, які були. Тобто Олімпік більше атакував, але от якраз індивідуальна майстерність футболістів тут і вирішила долю першого тайму, так би мовити. Олександр Олексійович, от бачите, моменти не вдавалося забити.
Не, ну там делал прострел, он же э, а мог попасть.
І от гол Калітвінцева. Це, напевне, гол, який буде претендувати на найкращий гол чемпіонату. Андрію.
Ну, естественно, ну, такие не каждый матч и не каждый тур залетают такие голы.
А? Ну, я вам хочу сказати, він за Динамо.
Просто мы знаем,
Траектория мяча.
Олександр Олексійович, ну він за Динамо, за дубль Динамо забивав такі, правда ж?
да, тр-
В нього цей хороший удар лівою ногою, як батька. Батько так само лівою міг плюнути.
Это у него на, на, на генетическом уровне, да, у него.
І є, знову ж таки, індивідуальна майстерність. Бачите, людина, яка пограла на хорошому рівні. Вона впевнена в собі, вона може наважитися на удар з тридцяти восьми метрів. Людина досвідчена. От таких футболістів в кожній команді буде не вистачати. От я маю на увазі якраз середину турнірної таблиці. Ну, щоправда, було дуже багато таких би, так би мовити, і помилок, дитячих помилок, тому що як тут м'яч залетів у ворота, я якось зовсім не зрозумів. Бачите, хороший удар. Семенина пробив, м'яч так жабкою поскакав і залетів у сітку воріт. Олександр Олексійович.
Ну, это, это удар называется квакушка, но это самый опасный. Он прыгнул перед вратарем и уходящий.
Знову ж таки, помилка захисників Чорноморців в цій ситуації на ближній стійці, Андрію.
да, здесь вообще с игроком никто не играл. Все стоят э, в статике, да, игрок набегает и забивает гол.
Первый кто на мяче, да.
Ну, тобто багато помилок таких. Є індивідуальні майстерності, але варто віддати належне Чорноморцю. Мартиненко, величезний Мартиненко, центральний захисник, пішов в атаку. І те, що завжди якби е, вимагає, Олександр Олексійович, правда ж? Ви, вимагає ситуація, так треба робити.
Не, ну тут что делал вратарь, мяч летел пятьдесят метров, и ему с вратарской забивать с подноса мяч. Выходи, выбивай навстречу, отбей голову этому нападающему или защитнику, знаешь.
На останніх секундах, на останніх секундах Чорноморець втік від поразки. До речі, при Бабичу забили вперше з гри два м'ячі, тому що до того було пенальті і автогол у весняній частині минулого чемпіонату. А тут забили, з чим ми його і вітаємо. Ну і знову ж таки, сьогодні стався дебют. Наш телеканал став вперше е, титульним спонсором однієї з команд. Тобто команда Чорноморець вийшла з логотипом два плюс два, і після гри дуже багато якраз жартували про те, що два плюс два, два два, і дай Бог, щоб ці два два, двадцять шість очок Чорноморцю вистачить для того, щоб залишитися.
Так вы же еще одним, вы же еще одним титульным спонсором стали. Запор...
Чиїм ще?
Запорожского «Металлурга» или не? Не?
Ні, там нема два плюс два.
А, не, я...
Може буде ще, Олександр? Ви би хотіли, ви вже пропонуєте нам якийсь контракт, правильно? Так я розумію? Як запоріжани.
Ну, я думал, вдруг вы из Запорожья решили подмочь, понимаешь?
Давайте послухаємо, що говорили після гри е, головний тренер і автор найгарнішого голу. Ну, це моя точка зору, я не знаю, як визначать глядачі, але як на мене, це найгарніший гол першого туру.
Для вас те, що ви пішли з «Динамо», як ризикнули, пішли з золотої клітки такої.
Э, Но я считаю, что в моем возрасте надо играть, а не сидеть. И мне ну, необходима игровая практика, и поэтому я ушел, и ушел сознательно хотел, то есть и получить игровую практику. У меня больше, э, я так могу сказать, свободы на поле, то есть э, у нас вся верхняя четверка перемещается как хочет, то есть нету таких именно конкретных позиций на поле. Так что мы играем э, свободно.
Останній гол, ваше тренерське рішення. От захисника перевести так робить Моурінью.
<laughs> Ну, сравнение как бы такое высокое, но в целом мы понимали, что нас не устраивает этот счет, поэтому мы перестроились и своего Джона Терри выпустили вперед. Сработало, я очень рад, рад, что сработало, но я больше рад, то, что ребята проявили характер. Все-таки характер для нас это, ну, это ничья, это, наверное, равносильно победе.
У вас новий спонсор два плюс два і, і рахунок.
Да. Да, у нас, кстати, да, новый спонсор, да, и счет, в принципе, два плюс два. Если с таким счетом мы сыграем еще как минимум два тура, я буду очень счастлив.
Ви знову починаєте дуже молодою командою. Як вам такий дитсадок тримати взагалі? Якби?
Ну, детсадок есть такой момент, но в целом эти ребята становятся взрослее, эти ребята отбиваются, и если мы говорим, допустим, про сегодняшний матч, то такого характера, как сегодня в том чемпионате весеннем, нам где-то не хватало.
два плюс два, два два, ще два тури з Дніпром і з Динамо грають Чорноморець. Я думаю, що ну, пф, при всій нашій фартовості, напевне, ну дуже важко буде, Олександр Олексійович.
<laughs> Нет, вы это спрашиваете Бабича, что вы меня спрашиваете?
Ні, ну а як ви, ви думаєте, важко буде? Проти Дніпра і проти Динамо? Ще раз повторити, два два.
Ну, конечно.
Молодь. Молодь, знову ж таки, дуже багато молодих футболістів.